Как же все-таки похорошела-то Россия при Путине. Вот так заходишь в подворотню нужду справить, а там э, парад В М Ф проходит. От так буває, знаєте, коли е, доступу до морів нібито і є, а плавать там, як виявляється, немає чим. Ну і це питання, яке е, дуже гучно обговорювали цього тижня на російських телеекранах. Зокрема, е, розмова розпочалася з того, що а куда дівся э, адмирал Кузнецов? Ну, не тот, который адмирал Кузнецов, а тот, который адмирал, э, который помирал, но так и не помер.
Тут вдруг кем-то, не имеющим никакого отношения к армии и флоту, в день флота появляется информация, что адмирала Кузнецова хотят разрезать и пустить на металл. Не поставить на вечное хранение, не сделать музей, не, вот, не гордиться, а взять и разрезать.
А, о, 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 вот.
Это кто-то пытается сэкономить, либо на продаже металлолома заработать. Значит, как это можно? Значит, вдуматься, как можно боевые корабли брать и... Ну, что, это же...
Ну, ведь, понимаете, вот идет.
Это... Война идет.
А кто-то это кто? Хочется спросить у Соловьева. А кто-то это кто? У этого же кто-то точно есть э, фамилия. Озвучьте ее в прямом эфире. Вы же честный журналист.
И в этот момент говорят, ну, это, это не надо, это мы на металлолом пустим.
Эти мы... Владимир Владимирович,
Среди флота, кстати, возмущение жуткое.
Да это бешеное возмущение у любого нормального человека. Как вообще это, это насколько надо вообще находиться в другой парадигме? Насколько вообще вот надо не понимать, что это такое? Ну давайте крейсер «Аврору» тоже на металлолом пустим.
Ну, по-перше, знову ж таки, хочеться поточнити, що е, чомусь Соловйов не хоче називати прізвище того, хто запропонував розрізати Помірала Кузнєцова, е, російський авіаносець, якому виповнилося сорок років, на металолом, і який брав участь у єдиній бойовій місії з дев'яносто першого року, якщо я не помиляюсь, випуску. Так от, а, значить, Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що, скоріш за все, цей Помірал Кузнєцов піде в експлуатацію на металобрухт. Ну і таким чином з нього можна буде хоч що-небудь поиметь. Справа в тому, що я от намагалася загуглити і подивитися, скільки коштував ремонт адмірала Кузнєцова, але от цифри за всі роки немає. Є цифра за дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, коли писали про те, що ремонт авіаносного крейсера, бо це не авіаносець, це все ж таки крейсер, оцінюється у шістдесят мільярдів рублів. Загалом вартість ремонту і модернізації корабля може коливатися у межах цієї суми. Тобто це була сума в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Скільки далі вже використовували грошей на те, щоб його ремонтувати, скільки в нього вкладали, скільки на ньому заробляли, тут уже питання залишається актуальним. Звісно, чим більше вкладали в адмірала чи в помірала в цьому самому випадку, е, сказати важко, ну але чим більше, тим краще, тому що ці гроші, як ви розумієте, не пішли на війну, а пішли, відповідно, на ремонт бляшанки, яка вже нікуди не була годна ем, їхати.
Ходити, ходити, та, здається, кораблі ходять. Так от, російські ЗМІ отримали інформацію від неназваних джерел, які пояснили, що остаточне рішення має прийняти Міністерство оборони Росії і Об'єднана кораблебудівна корпорація. Коли саме це станеться, встановити не вдалося. Тим часом опитані експерти погоджуються, що цей самий Адмірал Кузнєцов морально і технічно застарів, тому цілком логічно, що його позбудуться. Щодо будівництва нового, настільки ж великого корабля, думки розділилися. Кажуть, що це не має ніякого сенсу, тому що маленькі українські дрони можуть е, зробити все від себе залежне для того, щоб велика е, морська держава, якою себе вважає Росія, не мала доступу до морів, ну і в тому числі не мала е, таких крейсерів. Ну а щодо ідей Соловйова, які він озвучив в своєму ефірі, то давайте ще і Москву теж розріжемо на металобрухт. Чи все ж таки хай лежить поки на дні морському, як чудовище. Е, ну і далі вже давайте до скандальних заяв Соловйова.
Знаете о том, какие у нас потери. Говорить будет в соответствии с нашей доктриной, и удар будет уничтожающий. И когда некий Рубио пытается сказать, сколько наших военнослужащих погибло с начала года, я хочу задать один вопрос. А откуда он знает?
Е, від цифр українського генштабу. Відкрийте, подивіться, вони там є.
Любой американский, возомнивший о себе политический деятель,
Політичний діятель. Не обов'язково плюватися на букві П. А, але тим не менше, не тільки якщо хочете в цифри Генерального штабу, можна ще подивитися на статистику. Ну, тобто, якщо взяти, наприклад, статистику умер, помер і так далі, наприклад, в ВКонтакті, ну або ж в якомусь російському Яндексі, і просто всі ці прізвища додати один до одного, то там теж статистика виходить. Так що, ну, якщо би ви раптом шукали доступу до статистичних даних, то я просто нагадаю, що вони є.
пусть проверяет данные, потому что, как известно, американская разведка врала от и до во все времена, о чем заявил, кстати, Трамп в своем расследовании.
Ну, не знаю, про що Трамп заявив в своєму розслідуванні, але те, що розвідки британські, американські попереджали про день наступу Росії на територію України повномасштабний, то вони помилялися буквально від кількох днів до тижня.
С чего вы решили, что вы хоть что-то знаете о том, какие у нас потери? Говорите об украинцах. Про их потери вы еще можете получить хоть какую-то информацию. А для нас очень просто и ясно. Вот мы очередные три тысячи тел украинцев готовы выдать.
Ем...
А сколько они могут выдать нам?
М- Можемо видати багато, але ж вони вам не потрібні. Ну, давайте бути чесними. Е, От, о, наприклад, в Сумській області е, наші хлопці звільнили один населений пункт. І, заходячи в цей населений пункт, включили камеру і побачили кількість е, російської армії, які, відходячи, ніхто з росіян не забрав. Тому навіть відходячи, ви не забираєте своїх. Для чого вам віддавати тих, які там лежать вже роками?
Поэтому хватит рассказывать сказки про наши потери. В каждой войне за первый год заканчивается профессиональная армия, так же?
А оце правильний варіант, який озвучив Соловйов. В кожній війні за перший рік закінчується професійна армія. На тому, відповідно, і завершилася російська професійна армія. Перший рік наступу на е, Україну повномасштабного, хочеться поточнити, в дві тисячі двадцять другому році. Але Соловйов кожного разу робить все гучніші заяви.